Вітаю вас! Це програма «Тема дня» на УНІАН ТБ, у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні у нас в гостях екс-міністр ЖКГ, бізнесмен, політик Олексій Кучеренко. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дякую, що завітали. А говорити ми сьогодні будемо про те, як Україна до зими готується. Що ж, наприкінці літа Мінрегіон звітував про те, що рівень готовності ЖКГ до опалювального сезону біля 80%. Чи можна вважати такі цифри реальними?
Ну, по-перше, а це не зовсім питання Мінрегіону взагалі. Він звітує зазвичай, це така традиція, гра така в Україні склалася, що якийсь там Мінрегіон щось. А про що він звітує? Управляє цими теплокомуненерго міські голови, вони, власне кажучи, особисто мають відповідати і муніципалітети за підготовку теплокомуненерго до зими. Будинки в нас на сьогодні, ну, зависли взагалі, вони теоретично приватні, але фактично вони комунальні. Ну, скажімо, що мешканці точно не знають, що вони мають готуватися до зими. Вікна вони, безумовно, утеплять, а от будинки самі це мають муніципалітети, ЖЕКи або управляючі компанії там комунальні робити. І тут головне до всіх українців, якщо вам звітує ваш міський голова або сам міністр, що 95% готовність будинків, то в мене до кожного запитання. До вас в будинок заходила комісія, бо там акт по кожному будинку має складатися дуже такий серйозний документ. Між теплокомуненерго, яке постачає тепло, ЖЕКом, да? І мешканці мусять приймати в цьому участь. Так ось, якщо до вас не заходили, не робили роботу там по впорядкуванню внутрішньобудинкових мереж, дахів, під'їздів, остекленню, все таке, ну то звідки вони ці цифри беруть? Але головні ризики проходження цього опалювального сезону, я вам відверто кажу, не в ЖКГ. То я просто фахово вам заявляю. Є два ризики. І обидва поза межами ЖКГ. Перший ризик – це енергетика. Паливо в першу чергу. Я маю на увазі газ. Чи вистачить його, чи не вистачить, закачаний він, чи не закачаний, чи можна довіряти пану Коболєву, чи не можна. Ну і взагалі і уряду, коли він звітує, що він щось там робить. Ну, скажімо так, я думаю, щось там 15 мільярдів, вони кажуть, що не мов би закачали в газові сховища. Коли я пам'ятаю, коли колись пан Яценюк там розбирався з тим, що там є, то він там, ну, в рази розрізнялися дані, які там від міністра отримав, від іншого. Ну, будемо сподіватися, що відповідає.
А ось, окрім газу, чи достатньо підприємств комунальної теплоенергетики вугілля і мазуту, прикладом?
Ні, вугілля і мазут їм не потрібні, це виключно ті ТЕЦ, які сьогодні на вугіллі, ну їх не дуже значна частина. Є котельні на вугіллі, але переважна більшість теплокомуненерго – це газ. Саме тому, ще раз хочу сказати, головне питання для комунальної теплоенергетики – це наявність газу.
Ну, єдине, скажу, що, скажімо, в Києві є така Дарницька ТЕЦ, вона сьогодні єврореконструкція, вона на вугіллі, тому, умовно кажучи, одна там десята Києва обогрівається за рахунок вугілля, і він приватна, по суті, компанія, вона його купляє. Вугілля, головне, це для теплоелектроенергетики, тобто для наших теплоелектростанцій, бо саме там генерується сьогодні десь приблизно 40-45% загальної електроенергії в обсязі, яку споживаємо ми з вами. І головне це або вистачить їм вугілля, або ні. Бо там достатньо складна схема, там має бути накопичено це вугілля безпосередньо в них на складах, має бути законтрактована, і проблеми ж одні. Значна частина вугілля на окупованих територіях. Те, що вони обіцяють закупити по імпорту, там обмежене дуже через порти пропускна спроможність. Максимум, наскільки мені відомо, 500 тисяч тонн на місяць можна пропускати. Тому якщо збалансувати те, що на складах, у пана Ахметова, бо я переконаний, в нього в загашнику є там, розумієте, переконаний в цьому. Чому? Тому що він буде так само свою гру вести, як приватна компанія, буде вимагати підвищення ціни, тоді дам вугілля. Немає підвищення ціни, не дам вугілля. Ось такий ризик є. І є ризик того, що по імпорту не отримують, скажімо, з тієї ж самої Південно-Африканської Республіки, хоча, я думаю, там вже налагодили вони контракти, вони бізнесмени, вони вміють це робити. А ось другий величезний ризик, це, я вважаю його головним сьогодні, це реальна платоспроможність населення.
Ось щодо цього, якщо все ж таки акцентуватись на газових добривах, прокоментуйте, будь ласка, рішення Кабміну щодо надання всім громадянам України соціальної норми в обсязі 200 кубометрів газу за ціною 3600 гривень.
Розумієте, щось таке, ось останні дні Кабмін озвучив пан Яценюк, ну як завжди, я не хочу навіть його дуже критикувати, він не зовсім в темі, розумієте? Він це його, може він фінанси добре розуміє. Коли він каже щось про енергетику або житлово-комунальне господарство, завжди треба, щоб хтось його перекладав. Тобто те, що він сьогодні сказав, ну так це постанова, яку в березні прийняла Національна комісія. Вони вже затвердили, вони діють вже півроку ці норми. Єдине, що на 5 літніх місяців ціна була для всіх єдина 7200, а на початок опалювального сезону, тобто це жовтень і так далі 7 місяців, це дві ціни є. До 200 3600 тисячі гривень, до 200 метрів кубічних, вище 200 7200. І тому, ну, 7188. Тому те, що сьогодні Яценюк як якусь подачку українському народу озвучив, ну воно і так було затверджено. Тобто я перестав взагалі щось розуміти, розумієте?
До речі, ця ціна 7188 гривень, чи це взагалі справедлива ціна для населення?
Я вважаю, що ні. Я вважаю, що НАК «Нафтогаз» – це взагалі, ну, таке загроза сьогодні для населення, для економіки України. Я вважаю, що це темна така компанія з дуже поганою історією, яка взагалі не має права сьогодні на існування, і його давно треба так цивілізовано ліквідувати, зробити ліквідаційну комісію, обов'язково запросити туди громадських діячів, розумієте, яких не можна купити там за пару копійок і навіть за великі кошти, і які би чітко сказали: друзі, а куди, звідки ці взялося 115 мільярдів гривень, які ви сьогодні хочете повісити на український народ, розумієте? І саме тому в мене є достатньо аргументів, щоб задавати питання, і я півроку задаю ці питання, я не отримав жодної нормальної відповіді. Чому скоротився українська видобуток значною мірою? Чому не вистачає українського газу для населення теплокомуненерго? Чому такі величезні 3,5 мільярди кубів технологічні втрати, які НАК сам собі списує? Чому до сих пір немає лічильників? Чому така низька якість газу? І про це, ну, багато людей наші знають, що воно, ну, не горить, не так горить, не та калорійність, розумієте? Ще багато питань до них є, але ж вони кажуть, ми тут сіли на цю монополію, і ви просто не маєте права задавати нам це питання. Ну, я завжди кажу, друзі, да це ви не потрібні. Газ – це належить українському народу. І він зобов'язаний і має право знати на все. Все про цей газ, скільки його видобувається, кому, за якою ціною, скільки, яка реальна собівартість його підйому. А Коболєви приходять і уходять. Ну це ж така справа. І ви знаєте, оця методологічна дискусія, вони, мені здається, тобто уход від цієї прозорої експертної професійної дискусії, він політизує це питання, він робить завжди фактор вулиці, фактор погроз. Я не розумію, навіщо. Таке враження, що свідомо підштовхується народ до якихось дій, розумієте? Ну я не розумію. Це якийсь поганий сценарій, він поганим закінчиться.
Це, Олексій, з тим більш-менш зрозуміло. Щодо цьогорічного опалювального сезону. Зараз синоптики обіцяють Україні і теплу осінь, і достатньо теплу зиму.
Будемо молитися, остання наша надія.
Тож, чи на вашу думку, були зроблені певні висновки чиновниками, які у минулому році включили опалення по графіку, коли на вулиці було ще тепло? Як взагалі запобігти можливості, так би мовити, опалювання повітря?
Це питання носить і технічний, і фінансовий, і політичний характер. Ну, я би вам почав, от технічно я не хочу вам розповідати всі нюанси, бо зараз поклич будь-якого тепловика, він буде казати, як це довго входити в опалювальний сезон, виходити. У мене як споживача інше запитання, а що я у вас мушу брати, да, коли тепло на вулиці, щоб ви мені перетоп цей робили, і щоб в мене там в оселях було там і в під'їздах по 35 градусів тепла. Тобто тут не з цього треба питання.
Енергетики і теплоенергетики нічого не робили для того, щоб модернізувати. Ну це не вони винні, бо в них є власники, це муніципалітети, розумієте? Там і всім було вигідно не модернізувати цю систему, а завжди покладати всі свої витрати, всі свої ці зайві там перетопи, зайві втрати на споживача, на населення, на бюджет. І зараз ця політика продовжується. Тому головне, в мене немає, як у людини, можливості відключитися від вас да послати до дідька, вибачте, розумієте? Останньою зимою, коли на вулиці там було 10-12 градусів в січні температура, плюсова, в кожному будинку в Києві був страшенний перетоп. Але це пов'язано з одним, що приватна компанія «Київенерго» була зацікавлена генерувати тепло і електроенергію, в них так побудовані потужності. Електроенергію вона по ринкових цінах продавала в енергоринок, і тепло вона нам виставляла.
Тож, на вашу думку, в цьому році щось зміниться чи ні?
Ну, я не бачу, щоб щось там змінилося, бо населення, ну, скажімо, в Києві там дуже темпами намагається наздігнати щось, лічильники встановити, але лічильник не дає мені права, можливості відключитися від них, розумієте? Не дає. Мені регулювання споживання треба. І саме тому зима ось тепла, вона піде не нам на користь, бо якщо тепла зима, то має бути менше споживання газу, меншими тарифи на тепло, розумієте? А перерахунок вже не зробили навіть з тієї зими. Я просто вважаю, що тепла зима – це хтось додатково заробить дуже великі кошти за рахунок того зайвого газу, який вони спалять і спишуть на нас. Як завжди.
Тобто потрібна певна реформа ЖКГ.
А вона не відбувається. Я вже, ну, хоч якась реформа. Дайте регуляторну реформу, дайте реформування інфраструктури, модернізацію комунальної, дайте житлову реформу. Сьогодні це, як на мене, вона не відбувається. Може, люди вважають...
Розкажіть, взагалі, у чому полягають основні норми реформи ЖКГ?
Слухайте, ну, там щось має от там в теплокомуненерго таке відбуватися, щоб вона була сучасною системою, да? Щоб там не було шалених втрат, щоб там той, хто володіє, або місто, або концесіонер, або приватна компанія, щоб вони були зацікавлені тарифною політикою зменшувати свої витрати, оптимізувати виробництво, модернізуватися, скорочувати викиди і все таке інше. І для цього це одна реформа, і для цього треба інституції державні правильні зробити, в нас їх немає сьогодні. А друга частина реформи – це, власне кажучи, житлова реформа, яка в першу чергу стосується нас з вами, як власників, співвласників багатоквартирних будинків, і індивідуальних так само, щоб ми, перше, мали повну впевненість, що нам тарифи, які виставляють на товар, це реальні, справедливі, об'єктивні, і взагалі це обговорення тарифів без нас воно неможливо. Не можна далі зловживати монопольним становищем і нас ставити перед фактом. Друге, щоб наші оселі і будинки були утеплені, Модернізовані, внутрішньобудинкові мережі перекладені, дахи нові, для того, щоб ми не втрачали величезну кількість тепла, води, інших ресурсів. І тоді ми будемо готові до якихось ринкових цін, коли вони, енергетики і тепловики, будуть готові нам ринок запропонувати. А зараз нам, по суті, вже виставили якісь ринкові ціни, а немає ринку тепла, немає ринку води, немає ринку газу, немає ринку електроенергії.
Тож коли можна якихось змін очікувати вже?
А це запитання до нашого шановного уряду Арсенія Петровича. Він звітує, що ринкові реформи йдуть. Ми з ним тут діаметрально розходимося, я не бачу цих реформ. Тут населення має розсудити. Якщо населення бачить, якщо воно ще готове там, ну, повірити в це, будь ласка. Але тут же знов-таки це політика, розумієте? Якщо йдуть реформи і люди тобі вірять, йди на вибори, перемагай, і вони дають тобі черговий мандат довіри. А якщо вже ніхто не вірить, то може щось треба змінювати.
На вашу думку, скільки ще будуть затягувати?
Це залежить на сьогодні не від того, цю реформу можна і треба робити, але те, як вона виконується, я вважаю, дилетантськи, непрофесійно, не фахово, не дає мені змоги дати вам відповідь на ваше питання.
Зрозуміло. Дуже вам дякую.
Дякую.
А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був екс-міністр ЖКГ, бізнесмен, політик Олексій Кучеренко. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.